Детальніше про ситуацію на польсько-українському кордоні поговоримо з Володимиром Баліним. Це віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України. Пане Володимире, ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Володимире, яка зараз, за вашою інформацією, ситуація на польсько-українському кордоні? Чи не заблокували і пункт пропуску Краківець, і а, чи всі вантажі блокуються, і чи пропускаються хоча б медичні та чи гуманітарні вантажі?
Ну, наразі є інформація, що дійсно певні види вантажів пропускають, але, на, на жаль, гуманітарні, зокрема, пропускають. На жаль, інформація про те, що пропускають небезпечні вантажі, а це паливо, газ та інші такі товари, чутливі для нашої економіки. Скоропорт, який також не може бути довго стояти в черги, тому що це зайва витрата, інколи приводить до того, що і е, товар портиться. Тому ситуація непроста. І якщо говорити відверто, то е, хочу сказати наступне. Перше, е, ще на початку січня дійсно уряд Польщі підписав з аграріями певні домовленості. І саме аграрії почали дев'ятого лютого е, страйк. І наразі вони обіцяють з двадцятого заблокувати все сполучення, в тому числі залізничне. Що стосується перевізників, вони дійсно підписали угоду е, десь шістнадцятого січня, і шістнадцятого січня ввечері була припинена, призупинена блокада до першого березня. Наразі, наскільки нам відомо, Єврокомісія не підтримує позицію польської сторони стосовно внесення змін до угоди України ЄС по міжнародним вантажним перевезенням. Відповідно, високі ризики того, що з першого березня перевізники приєднаються до е, цього страйку. За нашою попередньою неофіційною інформацією, вони хочуть двадцять днів заблокувати все, а потім сідати з нами говорити з позиції сили. Як воно це буде, не знаю, але ситуація така.
А які сили організовують цю акцію і до яких дій вони вдаються?
Ну, якщо говорити про ту акцію, що зараз триває, це профсоюз «Солідарність», досить така впливова організація. Ми пам'ятаємо, що свого часу саме вона робила революцію в Польщі. Але я думаю, що за цим стоять інші сили, ну, зокрема, те, що стосується акцій, які відбувались на протязі півтора року, організовувала і підтримувала партія «Конфедерація», відверто проросійська, антиукраїнська, і лідер відверто заявив після обрання чергового в Сейм про те, що вони все зроблять для того, що Україна не пішла в Європейський Союз. Я думаю, що і польські аграрії, і польські перевізники розуміють, що коли Україна згодом вступить в Європейський Союз, наші суб'єкти українські будуть дійсно реальними конкурентами для них. Я думаю, що сьогодні я можу сказати за перевізників, реально ми не є конкурентами для них через те, що угода прямо забороняє нашим перевізникам здійснювати перевезення внутрі Європейського Союзу.
І якщо ми можемо по книжкам Є К М Т, це єдине виключення, робити ці перевезення, то це сто тисяч перевезень приблизно в рік, а польських перевізників триста двадцять тисяч машин. Як, про яку конкуренцію йде мова, не зрозуміло. Ситуація на перевезеннях Україна-Польща, ну, у нас Міністерство інфраструктури ґрунтовно проаналізувало, виклало, виклало е, відкритий простір інформацію. Фактично кількість перевезень, які здійснили польські перевізники, не зменшилась у двадцять третьому році відносно попередніх років. Кількість загальних перевезень збільшилась, кількість перевезень українськими перевізниками об'єктивно збільшилась. Але е, це пов'язано з деякими речами. Ми збільшуємо перевезення, бо у нас закриті певні кордони, були закриті можливості портів. А польські перевізники не не їдуть сюди через те, що мають високовартісну техніку, яка сьогодні лізингова, яка страхується, і страхові компанії не покривають ризики у випадку, якщо машина прийде в Україну. Це один варіант. Не всі товари готові страхувати страхувальники польські, тобто є певні ризики. Є чисто людські ризики. Хочу нагадати, що в минулому році прямо на міжнародний автомобільний пункт пропуску, правда, з Румунії, двічі прилітало і двічі ми мали наслідки як по транспортним засобам, товару, і, на жаль, постраждали люди. Саме водії.
Пане Володи... Пане Володимире, а загалом які ваші рекомендації для вантажівок, які рухаються до України, які шляхи їм обирати?
Я скажу відверто, я не знаю, скільки буде тривати ця блокада, чи почнеться у нас двадцятого. У нас нема точної інформації, ми не спілкуємося безпосередньо з організаторами. Якщо говорити про перевізників, які організовували страйк, там були певні контакти, і ми хоч розуміли приблизно їх там настрій, скажімо так. От сьогодні ми знаємо, що їх настрій з першого березня по двадцяте березня закрити повністю кордон. Але до першого березня ж треба дожити. Питання не в перевізниках, питання в вантажоотримувачах, ті, які чекають товари з Європейського Союзу, ті, які відправляють експорт. Ми сьогодні маємо бути свідомі того, що ці товари мають їхати в обхід Польщі. Через Ужгород, Словаччину, через Чоп, е, Угорщину, навіть через Румунію. І я вам скажу, коли почалася шістнадцятого листопада блокада, вже на кінець листопада великі компанії, які займають, які займаються імпортом, вони построїли логістику таким чином, і багато і сьогодні таким чином возять, розуміючи ризики того, що машина може на невизначений час затриматись на кордоні. Це неправильно, це неприйнятна ситуація. Я думаю, що ми маємо вирішувати на рівні урядів і на рівні Європейської комісії, але вона сьогодні є, на жаль.
Дякуємо за ваш час. Володимир Балін, віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що польські фермери, які невдоволені своєю долею нині, дійсно блокують український кордон, через що там збираються знову величезні затори з українських вантажівок, і рух через ці пункти пропуску фактично заблокований.